І почнімо з ситуації на передовій. сто п'ятдесят три бойових зіткнення за минулу добу зафіксували на фронті. З них шістдесят три припали на Покровський напрямок. Ворог тисне на Лиманщині, там шістнадцять штурмів. На Новопавлівському відтинку дванадцять. Росіяни запустили по наших територіях майже чотири тисячі дронів камікадзе. Детальніше про події на Східному фронті далі у нашому огляді.
Під Вовчанськом атакує «Скорпіон». Підрозділ прикордонників заважає окупантам закріпитися на цьому напрямку. Намагання ворога облаштувати фортифікації або доправити на позиції зброю фіксує наша аеророзвідка. І тоді до роботи стають дронарі та мінометники. Поцілили екскаватор, гармату «Рапіра» разом з бронетранспортером-тягачем, склад з інженерним обладнанням та знешкодили кількох окупантів. Пілоти підрозділу «Стрікс» завдали точних ударів на південно-слобожанському відтинку. Кожен виліт – це ювелірна робота операторів, що ослаблює бойовий потенціал противника. Цими днями знищили транспортні засоби, Б М П, позиції ворога та укриття. Третя штурмова мінуснула ворожу піхоту на відкритій місцевості у бліндажах та кущах, а ще знесли антенну, позбавивши окупантів зв'язку. Справжню м'ясорубку влаштували московитам на Харківщині воїни залізної бригади. Ворог відчув усю вогневу міць бронетехніки і лють штурмовиків. Окупантів спершу атакували танки та БТРи, росіяни готувалися, влаштували мінні загородження, але марно, бо після того, як відпрацювала наша броня, штурмовики зачистили територію. Також довелося бити загарбників у небі, і це не перебільшення. За пару тижнів залізні птахи знищили зо два десятка російських БПЛА-розвідників, а тепер масово полетіли безпілотники «Камікадзе «Молнія».
Дуже сильно відрізняється зараз робота від того, що було на початку війни. На початку ми їздили мобільними групами. Ми сіли, швиденько загрузили міномет, поїхали на точку, вигрузили його, відстрілялися, швиденько зібралися і поїхали. Зараз така війна неможлива, зараз ми навіть не доїдемо.
Так про бойовий досвід розповідає воїн прикордонної бригади «Форпост». Хлопець до війни працював у Празі, але став добровольцем, хоча не мав і двадцяти п'яти років. На Луганщині пекло окупантам влаштовує «Фенікс». Спалили танк, мототехніку, склади з пальним. Росіяни не припиняють своєї активності на Лиманській ділянці фронту. За добу вони шістнадцять разів намагалися атакувати позиції наших захисників. шістдесят шоста окрема механізована ліквідувала одну зі штурмових груп противника. Відпрацювали чітко, аби ворог залишився в укритті назавжди. А це вже кадри від пілотів шістдесят третьої О М Б Р. Вони знищують великими бомберами окупантів, які намагаються сунути в Торське. У районі Білогорівки на Сіверському напрямку прикордонники «Феніксу» зупинили масовану атаку ворога, який задіяв важку техніку. Результат – перетворилися на брухт два танки, броньована машина, легковик. Піхота намагалася розсіятися по зеленці, але не пощастило нікому.
На Краматорському та Торецькому напрямках штурмові дії російських загарбників спрямовані на українські позиції неподалік Білої гори, Кліщіївки та у міській забудові Торецька. Наші захисники мужньо тримають оборону. На Добропільському напрямку ворог намагався провести штурмові дії в районах Новооленівки, Полтавки, Шевченка Першого, Володимирівки, Коптєвого, Новоторецького, Разіного та Родинського. Усі атаки противника відбито зі значними втратами для окупантів.
На Краматорському напрямку бійці п'ятої штурмової Київської точним вогнем знищили піхоту в укритті, а також замасковані мотоцикли для диверсійної діяльності. Крім того, завдяки влучності воїнів бригади ворог втратив бронетехніку, дрон, транспорт і мінометну позицію. Мінус логістика, мінус вогнева підтримка, мінус розвідка ворога. На торецькому секторі полюють за окупантами бійці Азову. еф пі ві-дронів у них вистачить для кожного росіянина. А це відео, як зустрічали побратимів в бригаді «Хижак» після ротації з нуля. Один з військовиків наступив на ворожу пелюстку під час виходу з позицій.
Ти рухатися не можеш?
До точки евакуації йшли пішки дві ночі разом з пораненим.
Сколько, девять километров пешком? Ну, где-то, наверное, десять.
Які в тебе плани на найближчі кілька днів?
Помыться. <laughs> Барбершоп. А еще у меня Борис без меня скучает, сидит у минометчиков. Это мой пес.
Це кіт чи собака?
Покровськ стоїть, наші оборонці тримають стрій. Уперше за довгий час ворог кинув у бій бронетехніку і знову даремно. Усю ворожу колону знищено. Черговий штурм на Покровському напрямку зірвали злагоджені дії артилерії та сил безпілотних систем сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої імені Анни Київської. Московити найчастіше сунуть зеленкою, полями, вплав, уночі в антитепловізійних накидках. У зоні відповідальності бригади «Спартан» намагаються накопичуватися, аби штурмувати більшими силами, але бійці щодня підривають їх десятками і залишають в українській землі назавжди.
О, є розрив і ще щось там загорілося, рвануло таке після розриву.
На цьому відео боги війни сімдесят другої механізованої випалюють ворожі позиції та техніку. Кожен постріл, щоб знищити якомога більше окупантів. На Новопавлівському керунку дронарі двадцять третьої бригади влучають по ворожих мотоциклістах, які намагаються прорватися через лінію фронту, уражають бліндажі, де ховаються окупанти, проводять мінування та перешкоджають діям противника з повітря. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.